Всім привіт! Пригнали з Голландії такий автомобільчик VOLKSWAGEN TOURAN 2006 модельного року. Двигун 1.6 бензин MPI стандарт, на який легко безпроблемно ставиться газ. Простий в обслуговуванні. Автомобіль має фаркопчик. Такий просторий багажничок. 75 кВт. 75 кВт BSE. 20.10.2006 виїхав з автосалону Голландії. Голландські документи. 20.10.6. Маленький такий бриф в них і великий листок. Автомобіль без корозії. Проблемні місця, нічого не кручене. В такому гарному стані автомобільчик. Фари ціленькі, капот без сколів, автомобіль на омивачах фар, лобове також все ціле, зазорчики по капотику все гарно. Тут також зазор все. Корозії немає. Це водичка після мийки. Над молдингами буває корозія також немає. Ручки також все ціленьке. Машина не полірована. Така як є. Салончик. Задній диван. Потолочок чистенький. Тут нічого не поломане. Весь пластик цілий. Пасажирське сидіння, підлокітничок. Все працює. Автомобіль має круїз-контроль.
Заведемо. Двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, магнітолка. Заводиться все без проблем. 211 тисяч пробіг. Так, що тут у нас ще? ESP. Ручничок все тримає. До речі, нові колодки замінені. Так.
Люди в об'явах це з'явилося.
Музика все працює. Помилок, чеків, нічого немає на панелі. Подивимось під капотом. Двигунчик чуєте, як працює? Все тихесенько, все відмінно. Антифріз чистенький. Диму жодного, кришечка все притягується. Нічого звідси не кидає. Якісь наклейки по заміні. Мастила, скоріш всього, 21 рік, 205 тисяч. Так, крила нічого не кручене. Можете побачити. А, до речі, до двигуна. Двигун не митий, сухий, жодних мінімальних підтікань немає. Крила рідне Volkswagen. Всі значки на місцях, капот. Так само тут. Все рідне, нічого не кручене. Так, фари. Заводська наліпка. Ліва фара. Заводська наліпка. Тут нічого не мите, корозії немає. Абсолютно. В районі замка питають. Також нічого немає. У них ще тут буває часто корозія. Все гарно. Двигун чуєте, як працює? Як новенький. Кому потрібно, зафіксуйте VIN-код. Диму абсолютно ніякого немає. Перевіримо тут. Також нічого не кручене. Все рідненьке. Ну, туди не доліземо, там теж все гарно.
Зараз ще зчеплення перевіримо. Зчеплення. Зараз, щоб ви бачили. І все. І автомобіль поїхав. Зчеплення бере посередині, так як і потрібно. Автомобіль поїхав. Автомобіля два ключа. Так що, кого цікавить, звертайтесь. Давайте ще по правій стороні покажу. Нічого не кручене, не кручене. Там також все ціленьке. Почистити. Все гарно, жодної корозії, листя тільки голландське. Сидіння теж. Вверх-вниз, все піднімається, все працює. Так що, кого цікавить, телефонуйте. Свіжопригнаний з Голландії, з підтвердженим пробігом 211 тисяч, 75 кВт, бензиновий двигун, BSE. Звичайний простий двигун, який підходить під ГБО. На двохзонному клімат-контролі, підігріві сидінь, круїз-контроль, склопідйомники, омивачі фар, дуже гарна комплектація. 2006 модельний рік. Автомобіль знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Повний пакет документів готуємо, сертифікат робимо, договір купівлі-продажу виписуємо і ви собі спокійно їдете. Автомобіль перевірений, проїхав майже 2,5 тисячі кілометрів, жодних нюансів, ні помилок, нічого немає. Не димить. Зчеплення працює ідеально, ходова працює ідеально, всі автомобілі перед продажем перевіряються технічно. Так що, кого цікавить, набирайте. Хмельницька область, місто Славута.